Всім привіт! Давно не записувала прямі ефіри, <clears throat> але сьогодні, мабуть, такий день настав все ж таки, так? І хотіла б звернутися до своєї аудиторії, так? Ну, до людей, які б хотіли щось знати, розуміти, що стосується психології, відносин і взагалі наших життєвих різних моментів. Це і робота з травмою, так, це і робота з різними складними життєвими ситуаціями, ускладненими життєвими ситуаціями, ну, в яких, в принципі, ми зараз всі опинилися, особливо останнім часом, так? І це гострі синдроми, розлади, які супроводжувались попередньо відповідними травмуючими ситуаціями. Тому не соромимося, пишемо, звертаємося, і якщо хтось бажає допомогти в розвитку каналу, допомогти його, скажімо так, продовженню, будь ласка, звертайтесь, пишіть, заходьте на сторінку, робіть репости, відео лайкайте, звичайно, щоб його могли побачити якомога більша кількість людей. Ну і не забувайте підписуватись також. Я роблю для вас не лише такі от сухі відеоролики, я роблю для вас різного характеру ролики, так, для того, щоб звеселити, якось підняти настрій, скажімо так, реабілітувати, да, для того, щоб, скажімо так, привнести в ваше життя якихось фарб. І е, яка б не була життєва ситуація, ви пам'ятаєте, що завжди є вихід, завжди можна знайти опори і підтримку, так, людину, яка зрозуміє, почує і е, надасть можливості для розвитку, надасть можливості для того, щоб цей вихід знайти. Тому що для багатьох важливий процес, а є люди, для яких важливий і результат, так, щоб він був взагалі. А це і емоційна підтримка теж насамперед, так, це не просто сухо вислуховувати і робити вигляд, що ти розумієш, а ти реально задіяний в процесі, так? От. І це, в принципі, називається емоційним інтелектом, коли людина реагує, розуміє, що відбувається, так, і надає зворотній зв'язок відповідно. Тому, будь ласка, реєструємося. Якщо вам такий варіант підходить, тип емоційної підтримки, тип е, е, такого виду консультацій, де людина не просто сидить і кліпає очима, так, а може надати дійсно якусь пораду, допомогу, і пораду не в тому, щоб її нав'язати, а дати можливості, виходи, варіанти, запропонувати, що є можливим. Так? От, тому, якщо підходить такий варіант, то, будь ласка, Звертайтесь, просто вислуховувати я теж можу, так? Кивати головою, <laughs> робити якісь, скажімо так, реакції, так, що я слухаю і включена в процес. От, тому тут без варіантів. Віку немає меж, особливості не мають меж вікові, ні якісь інші там люди, можливо, особи з інвалідністю, так, якісь особистості творчі, люди, які досягли чогось в цьому житті, так. У мене немає, скажімо так, меж і бар'єрів в цьому плані. Якщо вони будуть десь, або я не зможу комусь там надати допомогу, проконсультувати, або надати пораду, підтримати, так, або витягнути з будь-якого стану, то я про це дам знати, або якось скажу, або перенаправлю, так. Тобто в будь-якому випадку вихід завжди є. І не забувайте, що іноді, як я люблю завжди казати, іноді стільчик – це просто стільчик, так? Я колись це казала своїм студентам, коли вела в них практичні заняття, коли розробляла тренінги на базовій основі вже впроваджених, так, і коли ці тренінги впроваджувала в життя, то я завжди казала, як би там не було, пам'ятайте ще одну таку річ, що іноді стільчик – це просто стільчик, тобто не обов'язково щось там собі придумувати, надумувати, так? Іноді просто люди бачать в деяких ситуаціях не те, що є насправді, так? Додумують, фантазують. Фантазія – це класно, це круто. Творчий порив – це класно, круто теж, але коли воно, скажімо так, співпадає з реальним баченням, так? Або коли не виходить за межі якогось здорового глузду для декого. Ну і е, чому б і не пофантазувати, да, якщо є на це час і відповідні умови. Це наше, скажімо так, можливо, хобі, для когось навіть реабілітація, тут немає меж. Тому ще раз нагадую, підписуємося, ставимо лайки, звертаємося, поширюємо відео і допомагаємо в розвитку каналу. Будь-яка допомога, я думаю, буде доцільною, тому що я ж кажу, що я працюю з різними категоріями людей, починаючи з народження і закінчуючи людьми з різним ступенем травми, травматизація зараз, як ви знаєте, в нашому світі це таке поширене явище, так? Працюю з військовими, особливо з військовими, тому що це для мене, мабуть, ну, це давно це відбувається, і тобто процес реабілітації, можливостей надати допомогу, показати, розширити горизонти. Тобто це люди, які Привикли, звикли, скажімо так, мислити такими чіткими десь шаблонами, десь вони знають, що хочуть, десь вони розвиваються. Серед них багато також творчих є людей. Тому я ж кажу, меж, меж немає. І творчість, і саморозвиток, і різні заняття, які сприяють цьому, я теж можу проводити, так? Тому про це пам'ятаємо, звертаємось, так? Ну і дивіться мої ролики, які піднімають настрій, які я створюю для вас. Реагуйте, допомагайте, впроваджуйте, робіть репости, так? Ну і звертайтесь, звичайно, звертайтесь і, будь ласка, допоможіть в розвитку каналу. І всього доброго, найкращих побажань, найкращих привітань. Ну і хорошого вечора, гарних наступних днів і вихідних. Пока-пока.